Доброго ранку, малята, любі хлопчики, милі дівчатка. Знову радий вас вітати на нашому занятті.
Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Запрошую вас на малювання. Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости, і гарна квітка зацвітає. Тож будь чарівним промінчиком і ти. Малята, давайте поглянемо, що потрібно для того, щоб виросла гарна та красива квіточка у горщику.
Квітка починає рости, коли насіння потрапляє в землю. В землі з насіння проростає паросток. Для його росту необхідне сонячне тепло та гарний полив водичкою. Потім на поверхні ґрунту з'являється паросток. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю. Коли ми гарно доглядаємо за паростком, розвивається повноцінна рослина і через деякий час вона квітне.
Малята, давайте швиденько розпочинати роботу. Для роботи нам знадобиться фонова заготовка, намальований горщик, пензлик з фарбами та серветка.
Спочатку зеленою фарбою намалюємо стебло, проведемо пряму лінію знизу до гори. Листочки будемо малювати прямими лініями згори донизу і з'єднувати їх із стеблом. Ретельно вимиємо пензлик від зеленої фарби. Візьмемо серветку, зімнемо її і перетворимо на кульку. Кульку вмакаємо в червону фарбу і починаємо малювати квіточку.
Малята, ви тільки подивіться, яка в мене вийшла гарна квіточка. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.